Мій настрій буде таким же святковим і гарячим, як цей барабанний дріб, якщо в мене вийде ця страва. Правила сніданку любить вносити певні корективи у відомі рецепти. Отже, сьогодні я вам пропоную зробити незвичний яблучно-сирний пудинг. Якщо він у мене вийде, я буду щасливий просто безмежно. Поїхали! І починаємо з яблук. Яблука треба почистити. Люблю чистити ось таким спеціальним ножем, адже це виходить дуже швидко і дуже зручно. А головне, шкірка тоненька-тоненька виходить. Відтак корисні речовини яблуко зберігає. Ми маємо натерти яблука на крупну терку. Тепер м'якоть треба перекласти в окрему миску. Черга взятися за сир. Сир у нас не жирний, але треба його пропустити через сито. Таким чином у нас сир буде без грудочок. Відтак наш пудинг буде доволі пухким і ніжним. Додаємо купу інших інгредієнтів. Це родзинки, це кориця. Багато її не треба, тут бажано лише аромат відчувати. Тепер ще 2 яйця. Сьогодні ми зробимо наш пудинг з манною крупою замість борошна. Манка дуже непогано вбирає в себе вологу, що нам і треба для нашого пудингу. І ретельно перемішуємо. Так, зайве відставляємо, ставимо нашу форму для пудингу і змащуємо оливковою олією. Так, є. І викладаємо в цю форму приготовану суміш. Ніякої парової бані. Наш пудинг ми будемо готувати у печі, яку ми розігріли до 200 градусів, і поміщаємо туди приблизно на 15-20 хвилин. Поїхали. І поки наш пудинг з пилу з жару, його треба швиденько звільнити від цієї форми. Ну, здається, вийшло. Тарілочка сюди. Розрізаю. Трохи сипемо цукровою пудрою. І м'ята додасть свіжості і смакової, і кольорової. Отже, солодке пудингове щастя готове. Аромат в цій студії неймовірний. Сподіваюсь, на смак буде такий же. До столу.